Вітаю усіх! Сьогодні День дітей, 1 червня 24-го року. Це троянда ґрунтопокривна, але я їй не даю по землі стелитися, я її обрізаю, ті, що на землю падають. Це Black Magic, здається, троянда, оця темна. Покажу, що у мене на цьому році вже, ой, на цей день. У цьому році і на цей день починає стигнути агрус. Ось у мене тут кущів 10, а може і більше. Чистотіл цвіте. Ось. Ялиця, бачите, яка гарна. А це бальзамічна, я показувала, як вона букетиками розпускається. Це гауру я викопала, щось їй там погано, пересадила в інше місце. Ось так виглядає з цього ракурсу. Це я стою під сливою пісарді. В цьому році буде багато сливок. Кажуть, вони не їстівні, їстівні. Я і консервую їх, і їмо їх цілий сезон. Ну, коли вони є. Ось так гранат мій виглядає. Ну, ось ви самі бачите, що тут клематиси, троянди цвітуть. Скоро будлейка буде цвісти. Ромашечка вже також пуп'янки набрала. Це моє озеро. Скажуть, набридла вже зі своїм закинутим озером, а воно мені подобається. Це кизил ось вимахав такий. Я хотіла його в цьому році винести за паркан, але щось подумала, що мені тут тінь потрібна, тому як буде сонце з тої сторони, то мені потрібна тут тінь. Ось іще картинка яка. Взагалі це ой, благодать така у садочку. Тим більше, що зараз ранок іще. Деревовидна гортензія. Не знаю, пуп'янків я не бачила. А це волотиста там далі. Це я персик нахилила. Ось груз причепила, тому що азалія, рододендрон у мене вже здох один. Там у мене дві азалії і рододендрони молоденькі, то треба їх зберегти. Це туйка з насіння, ось вона така вже широка. Не знаю, який сорт. О, а це лобода. Ось, це лобода. Треба її покромсати, і вона буде як мульча в мене лежати. Бо коли вона отак лежить цілим, цілим стеблем, то воно не гарно. А коли поріжеш, зовсім інший вид. Зовсім інша картинка. Так, ну свої, ці я показувала дзвоники, так?
Це мої дзвоники. Абрикосу у мене в цьому році не буде. А, як і в минулому. Як і в минулому. Доїдаю я вже порічку. Ніхто її не їсть. Онуки не приходили. Зайняті. Ці дзвоники я також показувала. Вероніка цвіте. І вербейник монетний також квітне. Так, що ж у мене ще квітне? Ківі моє живе. Живе. Погано нарощує нові листочки, але маю надію, збережеться. Я сьогодні підсипала трішечки жерстви, їздила в кар'єр та підняла камінчики, бо вони вже геть стопталися, вгрузли в жерству. Підняла, треба ще позмітати з них пісок. Ось гляньте, спірейка. Не знаю, який сорт. Десь було записано, а, не знаю. Лілія ось, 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 ось. Бутони викинула. Троянди цвітуть, півонія ще цвіте біла, але вже квіточки міленькі. Троянда ось ця і ось цей паразит тут сидить. Вже вони гризуть. Вже вони гризуть. Ну, я зараз з ними розправлюся. Юка набрала. Гляньте, який високий стовбур. Це темні лілії, дуже їх чекаю, вони дуже гарні. Камчатський квітне. Хебе не знаю, буде квітнути чи ні. Воно у мене перший рік. <coughs> Ой, вибачте, то я ж не знаю, як воно буде квітнути. Шавлія ось доквітає вже, рожева. Люблю шавлію. Хтось затоптав мою гортензію. А, залишився один пагінець. Це широколисна. Зарази. Не угледіла хто. Ось лілії. Ще дейція ще цвіте. Ще вона гарненька. А ось, подивіться, яке диво. Оце буде диво. Для мене це буде така радість. 3 роки в моєму садочку. Це перше цвітіння буде. Це в мене нектарин, я його зрізала. А ось так також треба зрізати гілку. Весь у клею стоїть у цьому. Ой. Ось іще одна. Ось, а, вже розкрилася. Трішечки розкрилась. Де воно? Де воно, не бачу. Ось ось. На кожному пагоні квіточка.
На кожному пагоні квіточка. Дуже люблю гортензії широколисті, але ж вони такі примхливі. Це лімбо. Лімбо. Офіопогон буде. Викинув уже ось свою китицю, колосок. Я недавно його купила. Недавно придбала. А, і ще ось таку травку я купила. У минулому році ось я захоплювалася, ось левкотоя ще одне. Я захоплювалася молодилами. У цьому році я захопилася травами. Ну і слава Богу, що не всім одразу, тому що у мене не хватило би ресурсів би мені не вистачило, якби всім одразу захоплювалася. Оце жовтий вербейник. Ось гляньте, лілія. Ехінацея скоро буде. Вітекс. Вітекс також буде скоро цвісти. Ось такі ці свічечки повипускає гарні. Він, наче у каштана таке суцвіття буде. Ну, він пахне. Я обожнюю його запах. Лілія. Априкот. Якесь непорозуміння. <laughs> Така вона чудернацька. Але ж тим воно й добре, що вона чудернацька. Я люблю все покручене, понівечене, чудернацьке. Ось таке чудернацьке. Це також Black Magic. Ось уже починають стигнути. Ой, як же ж її ірга. Ось воно деревце ірги разом рядом коло цього стоїть, вітекса. Ну, троянда. Оце мої останні придбання. Оця троянда і ота, що сама перша цвіла в мене в моєму садочку. Так, що ж тут у мене? Тут треба ще порядок навести, я ще до цього не дійшла. Повимітати між камінчиками, це у мене сухий струмочок. Бересклет учора підсадила сюди. Ромашка і ось спірейка. Мені так подобаються її оці тичиночки, чи як вони називаються у квіточці. Тоненькі такі рожеві, ще й бульбочка на цьому, на кінчику. Кулька така. Це я також недавно посадила. Тут у мене аліуми були. Я залишила трішки, але вони нікудишні. Ті аліуми, у них невелика шапочка. Це моя млинець мій. Ось скоро буде цвісти дубровник. А дербенник не знаю коли. Не дербенник, а якось він називається, забула. Залізне, не пам'ятаю. На російській мові. Ну, ми ж раніше купували все на російській мові. Бузина квітне ще. І ця бузина ось квітне.
Цей деревій квітне. Також люблю деревій. Мені чим простіше, тим краще. Трояндочка ось така квітне. А ось яка манюня трояндочка. Зараз я туди піду. Може, сьогодні зроблю цей струмочок, не знаю. Це моє нове корито. Смарагд висадила сюди. Хай поки що побуде. Тут тінь. Він переважно в тіні буде стояти, бо щось. Мені смарагди взагалі не подобаються. Не знаю, щось мені не щастить на них. Левкотоя. Буде цвісти чи ні, я не знаю. А, що хотіла показати? Карл Форест. Оце. Віник оцей. Він мені дуже так подобається, але я, мабуть, його не на те місце посадила, тому що в мене ж тут айва. Це я її так стрижу. А він, вичитала, буде до 2 метрів. Ну, взагалі-то він мені не потрібен тут 2 метри. Ну, поживемо, побачимо. Гляньте, яка в мене троянда гарнюня. Ой, не знаю, сонце світить. Гляньте, яка вона. Ось, яка квітка. Переливи молочного чи рожевого, чи бускового, щось такий колір. Коротше, все зразу. І слонової кістки, щось таке от. Інжир мій пішов. На кінець то пішов мій інжир. Не знаю, що з нього буде. Ну, ось це мій. Це мій трояндарій. Здається, все я показала, що в мене цвіте. Шавлія польова. Ось гляньте, вона ще досі квітне. Коли почала, вже більше місяця. На цьому красені чорно-червоному я закінчу своє відео. І троянда там бускова, і клематис, і дзвіночковий, і такий. А скільки в нього пелюсток? 2, 4, 6. Шестипелюстковий. А, і біленький прихвачу. Та ось усе прихвачу. Ось гляньте, як гарно. Ну, чи не гарно? Дуже гарно. Все, бо вже 11 хвилин. Я не люблю довгі відео. Це для мене і так уже забагато. Бувайте здорові!